Мами наші дорогі, милі і вірні вічні, ви для нас найкращі батьки.
У мене вдома є підмога, труднощів я не боюсь, бо зі мною допомога, мама і рідний мій татусь.
Недавно дуже дивно здавалося мені, як писати рівно ці літери трудні. Старалася немарно, кривуль ніде нема, ручка пише гарно, виписує сама.
Букви алфавіт для нас вивчити на пам'ять час. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, перших літер сім і Д.
Добре нам читається, вчителька сміхається, а як хтось не знає, хмуриться вона.
У школі пишу і читаю, і рахую, і співаю, що спитають, усе знаю, бо українську вдачу маю.
А як вийдуть з мене люди, тоді яка радість буде і для мене, і для родини, для народу, для країни, з української дитини.
Ріпка. Був собі дід Андрушка. Була в нього баба Марушка, а в них була внучка Мінка, у Мінки собачка Фінка, у Фінки була кіцька Варварка, а у Варварки мишка Сіроманка. Пішов дід на город, скопав грядку, зробив в землі дірочку дрібку, посадив туди ріпку. Виросла ріпка велика превелика. Гуп, гуп, гуп. Взяв дід ріпку за чуб, вперся в землю ногами, тягне і тягне руками. Мучився, мучився цілий день, мучився, мучився цілий день, а ріпка сидить, як пень. Кличе кіця мишку сіроманку. Мишко, годі спати, треба ріпку витягати. Гуп, гуп, гуп. Взяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, внучка баба за торочку, собачка внучку за спідничку, а кіця собачку за стрічку, мишка кіцю за хвоста. Треба разом, бо біда. Мучилися, мучилися цілий день, мучилися, мучилися цілий день, мучилися, мучилися цілий день. Витягнули ріпку!
За все спасибі, любі мами. Говоримо щирими словами і вам, і татам, і бабусям, і дідусям, усім хвилюм.
От батьки нас молодці, держать міцно нас усіх, просим нас не відпускати, щоб за школу не злякати.
Ми любимо вас, мама і тато, ми бажаємо здоров'ячка багато.
Ми вам обіцяємо вчитися, дружити гарно, оцінки додому носити, щоб дарувати вам радість, любустинки нашим батькам.
У кожному світі є мама і тато, у кожному світі любить родина крилата. Батьки нас слухати, діти, як сонечко, вранці радіти.
Їх треба любити, вони в нас одні, і радість, і щастя зібрали в собі. Батьків треба слухати, діти, як сонечко вранці радіти.
Ясне сонце в небі світить, синє небо голубінь, і високо в небі чистім линуть голуби. Школа двері відкриває у просторий світлий клас. До побачення, букварик, я йду в другий клас. До побачення, букварик, я йду в другий клас. Ой, весело я зростаю в рідному краю. Ой, весело я співаю пісеньку свою.